Про наслідки ударів, зокрема по західних областях України, зараз будемо говорити. Андрій Годик, це перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітання вам.
Вітаємо.
Так.
Ми розуміємо, пане Андрію, що не все можна публічно озвучувати, але те, що можете зауважити, наслідки обстрілу саме Львівщини і найголовніше, чи вдалося оминути зараз сумну статистику постраждалих, чи є постраждалі люди?
Постраждалих, на щастя, немає. Це дійсно хороша позитивна новина, якщо можна так говорити. З іншої сторони, ворог атакував шість об'єктів енергетичної інфраструктури. Вони пошкоджені, різний ступінь пошкодження і ураження по кожному із об'єктів. Виникали пожежі. На дану, на цю хвилину всі пожежі ліквідовано і локалізовано. Працюють надзвичайники, працюють слідчо-оперативні групи з метою встановлення всіх обставин і типами ракет, які були уражені ті чи інші об'єкти.
Які графіки відключення зараз діють в регіоні?
Відповідно до команди диспетчера «Укренерго», спочатку було запроваджено три черги, графіки погодинних відключень з дванадцятої години одну чергу відмінили, але ми розуміємо, що ця ситуація доволі динамічно може змінюватись. Як наслідок, у зв'язку із застосуванням графіків погодинних відключень, у нас приблизно триста тринадцять тисяч точок обліку перебувають на даний момент без електропостачання. Якщо в населених пунктах, це сто двадцять три населених пункти повністю і чотири, близько чотириста частково без електропостачання.
Чи є різниця в графіках у місті безпосередньо і в області?
Ні, різниці немає. Графіки є єдиними для всієї області, оскільки це дійсно має бути забезпечений принцип справедливих відключень, незважаючи від місцевості і від типу населеного пункту.
Пане Андрію, ще одне запитання. Сьогодні морозно насправді. Чи накладається ще от така погода на імовірні перебої з електрикою? Тобто, чи є це додатковою перепоною, аби забезпечити людей світлом?
Знаєте, з однієї сторони, похолодання – це додаткове електроспоживання, але з іншої сторони, як можу говорити за Львівщину, на Львівщині сьогодні сонячно, це додаткова сонячна інсоляція, що дає можливість додаткової генерації саме з альтернативних джерел, зокрема сонячної генерації. Тому поки що балансуємося, але більш точну картинку скаже тільки «Укренерго».
Пане Андрію, дуже дякуємо. Бажаємо швидкої ліквідації цих наслідків ворожих обстрілів. Дякую, що знайшли час.
Дякуємо вам.
Андрій Годик, перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку.
Дякую.